Дізнався дещо цікаве і знов потрібні кілька днів. Так Дональд Трамп відповів на запитання, чи розмовляв із Путіним минулого тижня. Після майже тижневої відсутності на публіці президент США дав коментарі стосовно низки подій.
Fiscal is every one of them.
Зокрема, чуток про начебто його смерть, які з'явилися в інтернеті через його відсутність, а також військового параду, який влаштовує китайський лідер Сі Цзіньпін, на який з'їхалося чимало іноземних гостей.
I rate a 10. I didn't say when, but the answer is, look, well, it just works because we have so much else there. And have Chicago is a hellhole right now. Baltimore is a hellhole right now.
Зокрема, Путін і північно-корейський диктатор Кім Чен Ин.
Completely different, but not a big viral social media trend over the weekend.
Цей альянс Трамп не вважає викликом для Америки, бо, мовляв, США Китаю потрібні більше, аніж навпаки.
We're not going to have those people. Washington, D.C. zone. 2 weeks ago, they had 6 people murdered,
А от про Путіна знов повторив: мали чудову зустріч, якщо наслідків не буде, застосуємо інший підхід.
and they had 24 people. Is now a safe zone.
Ви розмовляли з президентом Путіним протягом останнього тижня?
Yeah, I don't want to.
Так, я не хочу. Я дізнався речі, які будуть дуже цікавими.
I have learned things that will be very interesting, I think, in the next few days you'll find out.
Гадаю, в найближчі кілька днів ви дізнаєтесь.
Чи будуть якісь наслідки, якщо не буде оголошення про зустріч між президентом Путіним і президентом Зеленським?
Yeah, there will be.
І якими можуть бути ці наслідки?
We're going to see what happens. We're going to see what they do and what happens.
Так, будуть. Ми побачимо, що станеться. Ми побачимо, що вони зроблять і що станеться.
I'm watching it very closely. Last week, they lost 7,000 between the two countries, 7,000.
Я дуже уважно стежу за цим.
Чи вразив вас парад у Пекіні і чи вважаєте ви, що це був день створення нової осі зла? Ваші думки про це пишіть у коментарях і не забувайте ставити вподобайку цьому ефіру. Так ви підтримаєте роботу всієї команди ТСН. Ну а ми продовжуємо. Військовий парад у Пекіні став першим місцем, де Сі Цзіньпін, Путін і Кім Чен Ин з'явилися разом на публіці. А Дональд Трамп надіслав їм вітання. Усі деталі про парад і кульмінацію китайської цьогорічної спроби заявити про себе як про нового світового лідера міжнародна оглядачка Яна Слісарчук далі.
Історична іронія: парадом, присвяченим 80-й річниці закінчення Другої світової війни, цементується блок, який готується до третьої. Уперше вони з'являються на камери разом – Сі Цзіньпін і два його найулюбленіші гостя – Кім Чен Ин та Владімір Путін. Тут є й інші гості. Приміром, хоча раніше всі повідомляли, що він скасував поїздку до Китаю, в Пекіні в останню мить таки з'явився президент Індонезії. Однак сидіти пліч-опліч із керманичем Китаю випало диктаторам двох найзалежніших від нього зараз держав.
各个国家、各个民族，只 有平等相待、和睦相处、守望相助，才能维护共同安全。
Тільки коли нації і народи ставитимуться одне до одного як до рівних, житимуть разом у гармонії і підтримуватимуть одне одного, ми матимемо спільну безпеку і знищимо корінні причини війни.
У той самий час, як вони всідаються на чільній трибуні і спостерігають за китайськими ракетами, в Україну залітають російські. Але ставлення до інших народів як до рівних Китай розуміє по-своєму.
Це одна з найстарших імперій світу, яка звикла вважати себе центром світопорядку. Після Другої світової комуністична партія, яка зрештою не без допомоги Радянського Союзу остаточно замінила собою монархію в Китаї, опинилася у повній ізоляції. Так тривало аж до 70-х років минулого століття. І лише за американського президента Ніксона, який дочекався, доки Пекін розсвариться з Москвою, стосунки почали теплішати. Визнання Тайваню правонаступником єдиного Китаю змінилося на визнання Китайської Народної Республіки і одночасне визнання де-факто незалежності острова Тайвань. Повернути його під владу материка – це одне з основних завдань, яке ставить собі Сі Цзіньпін.
Велике возз'єднання китайського народу не зупинити.
Він чудово знає, що в Тайвані за цим парадом спостерігають з не меншою тривогою, ніж за повномасштабною російською війною в Україні. Саме тому Сі Цзіньпін радо вітає в себе Путіна одразу після того, як американський президент Дональд Трамп на Алясці і у численних заявах пізніше зробив усе можливе, щоб награти російському диктаторові розтрачений за роки ізоляції міжнародний рейтинг. Набагато зручніше, ніж силою, примусити Тайвань до єднання гібридно-політичними засобами, залякування – головний з них. Саме називаючи Демократичну прогресивну партію Тайваню партією війни в соцмережах і на прокитайських телеканалах, Пекін залякав тайванських виборців і не дозволив партії, що обстоює незалежність і поглиблення зв'язків із Заходом, узяти більшість на парламентських виборах. Серед іншої військової техніки на параді демонструють два безпілотні підводні човни. Вони можуть бути обладнані торпедами чи мінами або виконувати розвідувальні функції. Усе для того, щоб острів Тайвань почувався максимально некомфортно.
就是我觉得他们现在三 个联合起来，可能 是要让我们感 觉到他们可能会 用武力 来侵犯台 湾，还有威吓一 下西方国家这样子，让他们 知 道他们已经联 合起来了。
Я думаю, що ці троє – Сі, Путін і Кім, які показуються разом, це демонстрація того, що Тайвань можуть хотіти захопити силою і загрожувати західним країнам, усім показати, що вони об'єднують сили.
Реакції від Євросоюзу поки що немає, Японія стежить за парадом без коментарів, а американський президент Дональд Трамп у своїй соцмережі нагадав Сі Цзіньпінові, що це Сполучені Штати допомогли Китаю звільнитися від японської окупації, і попросив передати Кіму з Путіним великі вітання у той час, як усі троє змовляються проти Америки. Сполучені Штати з Тайванем досі мають затверджений Конгресом договір про допомогу. Однак, спостерігаючи за поведінкою Трампа відтоді, як той повернувся до Білого дому, зокрема за його поводженням з Україною, будь-який інший американський союзник на планеті має будь-що, крім упевненості у тому, що Сполучені Штати дотримуються узятих на себе зобов'язань в разі біди. А значить, залякування Сі Цзіньпіна потрапляє прямо в ціль. Яна Слісарчук, Павло Садовников, ТСН 1+1.
Ядерна тріада на показ. На військовому параді Китай вперше продемонстрував міжконтинентальну балістичну ракету DF-61 із дальністю польоту 15 тисяч кілометрів. Компанію їй склали балістична ракета повітряного базування GAL-1, підводна GAL-3, а також оновлена версія наземної DF-31. Всі вони вкупі мають забезпечити Китаю силу на суходолі, в морі та у повітрі. На параді окремо показали і балістику DF-5C, яка може вразити будь-яку точку на планеті. Також уперше на публіці з'явились новітні двомісні винищувачі J-20S, повітряні та підводні дрони і лазерна зброя. Сам парад став найбільшим за останні роки, а місцеві інформагенції охрестили показаний арсенал стратегічним козирем для захисту національного суверенітету.